Про голодного ЄТІ. Автор Сашко Дерманський. На одній планеті жив голодний ЄТІ. Це така людина, тільки снігова. На сніданок ЄТІ їв лише котлети і лише ячмінним квасом запивав. Ну, а більш нічого, ну геть-геть нічого, ну їй бо нічого в роті він не мав. От хіба що ногу, поросячу ногу та яєць десяток смажених ум'яв. Потім, наче серце, з'їв борщу відерце й пирогів з грибами, з'їв приблизно з пуд. І тому, до речі, єті наш надвечір в талії та в плечах надзвичайно схуд. Гірко плаче єті. Я на цій планеті з голоду страшного дуже помарнів. Адже я нічого, ну геть-геть нічого, ну їй бо нічого, зранку ще не їв.